У Києві поранили ножем журналіста та продюсера суспільного мовлення Юрія Макарова. У поліції кажуть, що це сталося ввечері у Солом'янському районі. Невідомий раптово напав на медійника. Тікаючи, нападник загубив ножа. Поліція вилучила ніж з місця злочину. Голова правління Суспільного Микола Чернотицький попросив міністра внутрішніх справ взяти справу під особистий контроль і зазначив, що зараз життю Юрія Макарова нічого не загрожує, він відновлюється. І
Юрій Володимирович передає всім теплі вітання. З ним все добре, враховуючи контекст. Жартує, як завжди. Каже: Юра, а якщо це рука Кремля? Юра відповідає: ну тоді в них драматичні проблеми з кадрами.
в ем ве ес розповіли перші подробиці розслідування нападу на журналіста та продюсера Юрія Макарова. Більше деталей злочину слідчим розповів сам потерпілий. Поліції закликали громадян, які щось знають про напад, зателефонувати за номером сто два. Міністр внутрішніх справ заявив, що взяв справу під особистий контроль. Про перебіг розслідування Ігор Клименко також доповів президентові України Володимиру Зеленському. І сьогодні вдень, ближче до вечора, точніше, нам вдалося поговорити телефоном з міністром внутрішніх справ Ігорем Клименком. Пан міністр нам повідомив, що напад відбувся напередодні двадцять другій сорок чотири, що потерпілий отримав два поранення, одне на руці, що свідчить про те, що він намагався відбиватися, чинити опір. А Юрій Макаров два поранення. Одне поранення в тулуб, але життєво важливі органи не зачеплено. Після нападу, це важлива деталь, пан Макаров сам власноруч викликав поліцію, першу допомогу йому надали патрульні. Зараз він в лікарні, його стан стабільний. А міністр також повідомив нам, що розглядається в тому числі версія про можливу роботу російських спецслужб, адже, як він зазначив, Юрій Макаров відомий, відомий журналіст і автор багатьох матеріалів, які відображають перебіг подій і взагалі аналіз російсько-української війни.
Стався напад, був удар ножем, слава Богу. Пан Макаров живий, ніж залишився на місці. Експертиза, працюють слідчі групи. Одна з, одна з версій, що це сталося через його професійну діяльність, висвітлення війни Росії проти України. Але я думаю, що у Міністерства і у поліції національної буде більш детальне пояснення. Ми бажаємо йому якнайшвидшого одужання.